Особливості проведення рефлексії на уроках фізичної культури. Що таке рефлексія? Рефлексія – це процес аналізу і оцінки власних дій, відчуттів і думок для кращого розуміння та розвитку. Важливість рефлексії у фізичній культурі: сприяє особистісному розвитку, допомагає виявити сильні та слабкі сторони, підвищує мотивацію та усвідомленість учнів. Процес рефлексії – послідовний аналіз власних дій та досягнення кращих результатів. Впровадження знань, застосування отриманих знань та вдосконалення тренувань учнів. Рефлексія як активний метод підбиття підсумків уроку. У психології рефлексію розглядають як процес самопізнання суб'єктом внутрішніх психічних актів і станів. Рефлексивні процеси характеризуються як самоаналіз, постійний аналіз, осмислення себе, своєї діяльності, засобів досягнення бажаного результату, життєво необхідним людині в мінливих умовах діяльності. Цілі проведення рефлексії: аналіз фізичної активності, визначення рівня фізичної підготовленості, оцінка досягнення та прогресу, психологічний аспект, розвиток позитивного мислення, вироблення стійкості до стресу, покращення навчального процесу, зворотний зв'язок до викладача, адаптація методів викладання. Методики проведення рефлексії: вербальна рефлексія, обговорення після уроку, відкриті питання для обговорення, письмова рефлексія, заповнення рефлексійних карток, ведення щоденника успіхів, візуальна рефлексія, використання фотографій та відео для аналізу техніки виконання вправ, створення ментальних карт. Вправа один. Колесо успіху. Мета – визначити власний рівень досягнення у різних аспектах фізичної культури. Процес. Намалюйте коло, поділене на сектори сила, витривалість, швидкість, координація тощо. Оцініть кожен аспект від одного до десяти, обговоріть результати для та визначення сфери для покращення. Вправа два. Щоденник успіхів. Мета – відстеження прогресу та мотивація для розвитку. Процес. Ведіть, ведіть щоденник та записуйте свої досягнення та труднощі під час уроку. Проаналізуйте те, що вдалося найкраще і що потрібно покращити. Раз на місяць аналізуйте записи та встановлюйте нові цілі. Практичні поради. Регулярність. Включайте рефлексію на кожному уроці. Варіативність. Використовуйте різні методики для підтримання інтересу учнів. Позитивний настрій. Підтримайте позитивний підхід до аналізу помилок. Залучення учнів. Заохочуйте активну участь учнів у процесі рефлексії. Висновок. Рефлексія – це потужний інструмент розвитку, допомагає учням стати кращим в спортивних досягненнях та особистому житті, робить процес навчання більш усвідомленим і результативним. Дякую за увагу!